Хотів тебе запитати, як ти ставишся до обіймів? І я для себе нещодавно зрозумів, що для мене обійми – це чи не найкомфортніша річ і найбільший прояв якоїсь теплоти та безпеки. Мені їх дійсно не вистачає в житті. Будемо обійматись?
Ну, обійми насправді дуже важлива частина життя людини, тому що вона впливає на випрацювання значної кількості гормонів та нейромедіаторів, які впливають на розвиток людини і, в першу чергу, на розвиток та якість життя дитини, тому що ми є савцями, вищими савцями, і людина потребує постійного контакту. Всі савці, вони дуже тісно контактують. І людина потребує нормального контакту, тому що якщо, ну, в природі, якщо савці не отримали нормального контакту, вони мають значно гірший потенціал розвитку.
Угу.
І людина, ну, дитинка, наприклад, якщо не отримує постійного тактильного контакту в перші місяці і перші роки свого життя, то вона має значні вади від затримки психічного розвитку до проблем, пов'язаних саме з соціалізацією. Тобто людина може втрачати певний потенціал. І це пов'язано з випрацюванням великої кількості нейромедіаторів, як я вже казав, і гормонів, які в нас випрацьовуються загалом не тільки при обіймах, але обійми, вони спонукають нервову систему випрацьовувати саме весь цей, я не люблю це слово, але так, коктейль гормонів, який впливає на якість життя дуже позитивно, на здатність людини формувати в себе нові нервові зв'язки, на здатність людини адаптуватися до подразників, на здатність людини реагувати на подразники правильно. І що дуже важливо, людина, яка отримує достатню кількість обіймів, вона є більш соціалізованою, а соціалізована людина, вона і є людина Homo sapiens sapiens. Тобто основна характеристика того, що ми відрізняємося від інших тварин, бо людина – це теж тварина, це те, що ми дуже соціалізовані. І у нас є соціальні норми, і ми вміємо контактувати з різними людьми на різних рівнях, і це робить нас людьми реально. Доти, доки ми не соціалізовані, ми ще не зовсім люди, ми так кандидати в люди, як я люблю казати. І виходить так, що неотримання певної кількості обіймів призводить до того, що людина буде мати певні розлади або буде не досить адаптована до соціуму.
Просто я реально був шокований, тому що трішки почав розбиратися в обіймах. Я прочитав книжку «Обіймання це», вона максимально простенька.
Дуже настільки, що ж.
Деякі розділи їду в дорозі, читаю, він говорить, господи, це настільки просто, що аж неправда.
Ну, да, да, воно, ну, ну там, знаєте, обійми випрацьовують серотонін. Я можу, да, розповісти, там, обійми випрацьовують серотонін.
Так, так, звичайно, можеш розказувати.
І там перелік. Серотонін впливає на тиск, на легені, там все перечисляється, все одразу. Але проблема в тому, що і серотонін разний, і дофамін разний, є Д один, є Д два. І там просто пишуть дофамін або просто там серотонін, але ж він теж різний. Тобто люди, читаючи це, одразу вірять, що це, ну, просто серотонін або просто дофамін, і він є одного типу, і він впливає якось однобоко. Але проблема ж в тому, що він буває різний, і, наприклад, різні проблеми з різними молекулами там дофаміну і рецепторами дофаміну, які сприймають ці молекули дофаміну, призводять до того, що людина може мати шизофренію, то що так можна заобійняти людину, що вона шизофренія буде. І проблема в тому, що люди просто не критичні до цього, вони не мають це знати, бо вони купляють книжечку, яка є Ну, для повсякденного читання, просто щоб знати, ну, вони ж там не заглиблюються в нейробіологію та в нейроімуноендокринологію, їм це не потрібно. Тому для мене ця книжка, вона була така, ну, прикольна книжка, наче казочка. І там здебільшого правда. Ну, тобто, якщо не душнити прям дуже сильно.
Так, давай спробуємо.
<laughs>
Не факт, що у нас вийде.
Да, ну якщо не душнити, то вона і справді правдива. Ну, під час обіймів і окситоцин, вазопресин, і дофамін, і норадреналін теж виділяється, і серотонін.
Дофамін.
Тобто велика кількість різних гормонів та нейромедіаторів, які роблять людину більш адаптивною. Дуже важливо, що ендорфін виділяється. Ендорфін є природним анальгетиком, я не знаю, ну, правильно, він впливає на опіоїдні рецептори. Тобто він робить так, що вам не боляче.